Є у мене котеня, дуже люблю його я. Хвостик, вушка й лапки, в котика царапки, хвостик, вушка й лапки, в котика царапки. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Тільки сонечко встає, він же спати не дає, все навколо рвеча, котича і б'єча, все навколо рвеча, котича і б'єча. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Зі стола ковбаску вкрав, пінку з молока злизав, вусики вмиває, хитро поглядає, вусики вмиває, хитро поглядає. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Неслухняне котеня, що робити маю я? Як йому збагнути, чемним треба бути, як йому збагнути, чемним треба бути. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Сальто вверх і сальто вниз, може мурчик наш артист, зробим з нього зірку, віддамо до цирку, зробим з нього зірку, віддамо до цирку. Мурчик мяу, мурчик мяу, Він спав вночі, бешкетував, як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, няу. Свариться уся сім'я, захищаю його я. Він же не чемненький, бо іще маленький. Він же не чемненький, бо іще маленький. Мурчик, мяу, мурчик, мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Мурчик, мурчик, мяу.
Відкриття нашої виставки. Виставка незвичайна. Ви бачите, вона у виставковому залі факультету мистецтв. Але виставка ця дитяча і присвячена не тільки сьогодні свято у нас, так? А сьогодні день перше червня, день захисту дітей. Всі дітки знають, всі розуміють, всі.
Я намалювала кота на Гаррі Поттера на метлі. Я обрала таку тему, бо русаки схожі на дементорів, які хочуть висадити усе добре, але не треба в це вірити. Треба вірити в усе хороше та долагати до цього зусиль.
Що ти намалювала на своїй роботі?
Що кіт з киш... з кішкою на рибі. І навколо них риби падають з хмаринок.
Мгм.
Я хочу Бажати всім, щоб скоріше закінчилась війна.
Я намалювала кота, який летить в небі за рибкою та своїм іграшкою м'ячиком. Та коли я малювала цю картину, я думала, що це буде як символ незламності та перемоги. Бажаю всім успіхів в малюванні.
Я намалювала е, сім'ю, маму, е, тата та трьох котів. Один з- грається з м'ячиком, е, друга грається з е, клубком ниток, а третій е, просто стоїть на двох лапах. Е, зверху них е, й- е, вітає магія е, любві та е, щастя. Е, Бажаю всім е, натхнення в малюванні.
Я намалювала на своїй роботі, як два котики е, малюють на пленері. І вони малюють е, небо, сонце. Я бажаю, щоб у всіх було мирне небо.
У своїй роботі я намалювала двох котів, які е, літають у небі. Е, у своїй роботі я хотіла сказати, що е, вони збирають ракети, щоб вони не влучали у дома. Я хочу побажати, щоб було мирне небо.